Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про проект Hamster Kombat. Так, вам не здалося, саме про нього, адже розробники цього проекту анонсували запуск другого сезону. І так, це насправді не жарт, адже розробники обіцяють унікальний досвід у поєднанні з NFT, криптовалютою та ігровою механікою. Але давайте все ж таки більш детально поглянемо, що це все себе представляє. Чи це чергова казка для тих, хто хоче швидко заробити грошей, або це насправді прорив у геймдеві. Чесно кажучи, я підходжу до цього з скептицизмом і насмішкою, але давайте поглянемо разом, що це все себе представляє. І так, розробники проекту Hamster Kombat оголосили оновлення. І зараз він виглядає як проект, який намагається поєднати метавсесвіт, криптовалюту та ігри в одному місці. Ідея полягає в тому, щоб створити три окремі світи за різними жанрами. Перший світ — це Hamster Fight Club. Це щось на кшталт гладіаторських боїв. Гравці беруть на себе роль хом'яка, обирають йому снарядження і борються проти інших гравців. Переможці, звичайно, отримують криптовалюту. Другий світ — це Hamster King, стратегія з елементами геолокації, де ви захоплюєте території, будуєте свій так званий хом'ячий замок і навіть претендуєте на глобальне домінування. Ну і третій світ — це Hamster Game Dev, унікальна частина, де ви керуєте хом'яком SEO і створюєте ігри у віртуальному середовищі. Загалом це виглядає як спроба відтворити симулятор управління компанією. Усі ці частини об'єднані економікою, заснованою на криптовалюті Hamster. Токен має обмежену емісію, а його власники можуть використовувати його для апгрейду персонажів, покупки спорядження чи участі в боях. На перший погляд, усе виглядає багатообіцяюче, але є кілька нюансів, які викликають дуже великі сумніви. Але перед тим, як про них розповісти, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Але тепер все ж таки давайте перейдемо до скептичного погляду на цей проект. Давайте будемо чесними, у криптосвіті було чимало гучних запусків, які закінчувалися гучним провалом. Ну і, звичайно, ми це вже з вами могли спостерігати у ситуації з проектом Hamster Kombat після лістингу, коли багато людей були ним розочаровані. Але що викликає сумніви у даному випадку? Ну, по-перше, це, звичайно, надмірні амбітні обіцянки. Три різні світи, унікальна економіка, геймплей, який об'єднує PvP, геолокацію та симуляцію бізнесу – це звучить як щось неймовірно складне. Але чи можуть вони це реалізувати? Де докази? На момент запису відео проект все ще виглядає як концепція із гарними обіцянками, але, звичайно, без реальних підтверджень. По-друге, це акцент на токенах, а не на грі. Якщо подивитися на промо-матеріали проекту, то створюється враження, що більше уваги приділяється можливості заробити, а не на якості гри. Це типовий сигнал для багатьох криптопроектів, які більше зосереджені на швидкому збагаченні, ніж на довгостроковій цінності. По-третє, це непрозорість команди. Хто взагалі стоїть за проектом, які у них досягнення в сфері ігор чи криптографії. У випадку з Hamster Kombat таких деталей немає. Анонімність команди може бути як плюсом, звичайно, так і величезним мінусом. Тому як навіть ми вже бачили роботу цієї команди при запуску токена після першого сезону. Також для того, щоб взяти участь у цьому новому оновленні, Вам потрібно залишити багато особистої інформації через бота, такі як емейл, геолокацію, підписатися на всі соціальні мережі проекту. Звучить як щось невинне, але ми живемо у світі, де особисті дані – це валюта. Ну і також є такий момент, що розробники заявляють, що вони готові викупити токени з ринку, щоб підтримати курс. Але це, звичайно, може бути ознакою нестабільності. Як тільки зацікавлення проектом знизиться, то токен може втратити всю свою цінність. Загалом цей так званий другий сезон Hamster Kombat можна порівняти з іншими схожими проектами. Криптогеймінг уже бачив схожі проекти на кшталт Axie Infinity, Sandbox, Decentraland, і багато хто з них починав з гучних обіцянок і швидкого зростання токенів. Але чи всі вони зараз успішні? Навіть Axie Infinity, один із найвідоміших проєктів, зіткнувся із серйозними проблемами через втрату зацікавлення користувачів. І Hamster Kombat, схоже, повторює ту саму модель. Але чи є у нього щось, що дійсно відрізняє його на тлі інших? Якщо розробники хочуть дійсно довгострокового успіху, то їм потрібно продемонструвати реальні результати, прототипи, демоверсії ігор, підтвердження технічних можливостей. По-друге, це забезпечити прозорість. Хто входить до команди, який у них досвід, що стоїть за їхніми обіцянками. Ну і по-третє, це зробити акцент на ігровому досвіді, а не на швидких заробітках. Чи варто взагалі брати участь у цьому проєкті? Моя порада, якщо вас зацікавив цей проєкт, то, звичайно, не поспішайте в нього інвестувати. Спробуйте зібрати якомога більше інформації та поспостерігати за розвитком. Звичайно, не вкладайте ті гроші, які ви не готові втратити. Такі криптовалютні проекти залишаються високоризикованими, і навіть найкращі з них можуть закінчитися крахом. А в випадку з Hamster Kombat, ну, ми вже, звичайно, бачили, як це може все відбуватися. У висновку можна сказати, що другий сезон Hamster Kombat – це, безумовно, унікальний концепт, який може привернути увагу, але зараз він більше схожий на черговий солодкий криптопроект із великими обіцянками і без конкретики. Я залишаюся скептиком, але з інтересом стежитиму за розвитком. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, чи могли б ви повірити в метавсесвіт хом'яків, чи це просто ще одна спроба витягнути гроші. А я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.